Пані та панове, вітаю! У своїх останніх відео я піднімав питання нашого психологічного стану, стану нашого соціуму. І розмірковуючи над цим питанням впродовж останніх тижнів, я зрозумів, що в дійсності цей психологічний стан, він крутиться, вертиться навколо одного лише питання. Коли нарешті закінчиться ця фаза невизначеності, певною мірі, яка, можна сказати, розпочалася після деокупації Херсону. Безумовно, ми з вами розуміємо, що ми повинні викладатися максимально до нашого переможного кінця, нашої перемоги, нашої славетної, можна назвати навіть так, перемоги, яка увійде у всі підручники історії. Але, безумовно, наша психіка повинна розуміти певні межі, оскільки, скільки би ми не витрачали власні ресурси, але постійно видається, що або занадто мало, або занадто багато, і дехто доволі серйозно виснажується, і це абсолютно зрозуміло. Для себе, розмірковуючи над цим питанням, я намагався вивести певні правила і намагався вивести певні закономірності, безумовно звертаючи увагу на, на ті чи інші, скажімо так, повідомлення, що надходять до нас з різноманітних джерел. Це можна назвати там джерела різноманітні західні розвідки, наша розвідка, наші публічні особи, західні публічні особи. Також можна назвати різноманітні громадські та ен ге о, як то кажуть, тобто не державні організації, які займаються дослідженням війни та різноманітними прогнозами. Так? Проте я хотів якраз таки вивести для себе, для себе, в першу чергу, певні правила, щоб розуміти логіку таких процесів. І хоча зараз, безумовно, час військових експертів, і якщо зайти на будь-які українські канали, новинні та неновинні, що збирають інтерв'ю, що намагаються якимось чином висвітлювати ті події, що розгортаються у нашому інформаційному просторі та на полях битви, то, безумовно, якщо ви хочете дістати більш-менш саме військову інформацію, то вам потрібно йти до тих експертів. Я не є військовим експертом з жодних сторін. Але як політолог і, можна назвати так, представник соціальних наук, так, я хотів для себе вивести певні закономірності саме такого характеру, і тут мені на допомогу прийшла статистика. У цьому відео я хочу розвернути цю логічну послідовність, засновуючись на статистиці нашого Генштабу та різноманітних розмірковувань стосовно ворожих втрат, і зрозуміти, коли буде найбільш сприятлива можливість для нашого контрнаступу, умовиглядно кажучи, навіть так скажу, тобто лише теоретично розмірковуючи, безумовно, не говорячи про те, що це стовідсоткова вирогідність, і зробити для себе певний такий таймлайн, певний дедлайн, можна навіть так сказати, для якого моя психіка буде більш лабільна і більш пристосована. Тобто я буду, наприклад, більш спокійно відноситися до всього того, що відбувається зараз у інформаційному просторі. І якщо вам ця логіка сподобається, або ви знайдете її привабливою для себе, то ви також зможете використовувати її у власних, скажімо так, інтересах, інтересах власного психічного здоров'я. Так от, коли ми розпочинаємо думати про наші контрнаступи, то завжди ми згадуємо, що фактично перший наш контрнаступ відбувся під Харковом, так, славна Харківська операція, Харківський драп, і моя пам'ять мені не зраджує, саме на той час оцінку тих можливостей росіян, тих військ, що вони накопичили на той момент Харківського драпу, на всьому фронті складала близько ста п'ятдесяти тисяч бойових осіб, скажімо так, осіб, що приймають участь у бойових діях. Тобто наш контрнаступ розпочався при певних статистичних показниках. Або він співпав з ними, або він, скажімо так, розпочався саме тоді, коли ці статистичні показники досягли того рівня, аби розпочати його. Тобто щільність військ на там, умовний кілометр фронту, через це наш Генштаб, наприклад, міг визначити таку щільність, що була у вересні, як таку, що буде дуже придатною для того, щоб ми проводили контрнаступ, і більшість того, що ми задумали, у нас буде вдаватися. Тобто я виходжу з приблизно таких міркувань. Тобто нам необхідно приблизно, приблизно враховуючи усі можливі відхилення від цієї цифри, враховуючи те, що до цього, до цієї цифри, точніше, можна також і підвести кількість техніки бойової, а також артилерії, що також дуже-дуже величезно грає цю свою роль у стриманні, наприклад, нашого наступу і так далі. Тобто ми повинні розуміти, що це не лише залежить від кількості бойового складу ворожого на теренах всього фронту. Проте я беру цю цифру як певний маркер, до якого ми повинні приглядатися. Тобто, починаючи свої логічні розмірковування, я починав саме з того, про що вам розповів. Вибрав певний маркер. Потім, після цього обрання маркеру, я, скажімо так, пішов до початку, оскільки на той момент, на початок двадцять четвертого лютого, ми мали тих військ, що входили на нашу територію. За, скажімо так, підсумками, за різноманітними даними і так чи інакше різними оцінками, на той момент Російська Федерація вела до нашої країни близько двохсот-двохсот п'ятдесяти тисяч осіб. Тобто там це була кадрова армія російська, плюс армійські корпуси так званих Д Н Р, Л Н Р, так? Тобто це ті, скажімо так, війська, кадрові війська і той костяк, який увійшов на терени України і почав дуже щільно розминатися нашими військами. При цьому ж, повертаючись до вересня, коли розпочався наш контрнаступ, на момент контрнаступу ми вже мали приблизно п'ятдесят тисяч ворожих втрат, при цьому це п'ятдесят тисяч двохсотих. Спираючись на висновки групи пана Коваленка, злого одеситу, якщо ви знаєте такого, раджу на нього підписатися, про те, який був коефіцієнт втрат саме у вираженні двохсоті до трьохсотих, то за підсумками моніторингової групи, до якої входив пан Коваленко, цей показник варіювався близько один до двох, там один до одної і восьмої, один до двох, якщо брати, як, як то кажуть, найбільш гарно використовувати більш-менш подібні показники і все ж таки легше рахувати, так, якщо брати один до двох. То ми розуміємо, що на момент вересня приблизно, плюс-мінус, було виведено з строю сто п'ятдесят тисяч осіб. Тобто це п'ятдесят тисяч втрат двохсотими і близько ста тисяч втрат трьохсотими. Безумовно, різної тяжкості. І враховуючи те, що на момент вересня кількість ворожих військ, скажімо так, оцінювалася у сто п'ятдесят тисяч, а втрати вже мали місце також сто п'ятдесят тисяч, то ми вже отримуємо цифру триста тисяч залучених до бойових дій представників Російської Федерації та, скажімо так, її різноманітних видів проксі-сил. Тобто до цього входять і різноманітні Д Н Р, Л Н Р, і всі ці барси, які вони почали дуже серйозно і щільно витягати з Російської Федерації, всі різноманітні добровольці, найманці, ті ж вагнера і так далі. Тобто на момент вересня Росія змогла залучити додатково з початку повномасштабного вторгнення близько п'ятдесяти ста тисяч осіб. Безумовно, це не та цифра, про яку ми повинні замислюватися, але ми повинні розуміти, що вона співставна з тими повідомленнями, які ми отримували впродовж тих, скажімо так, лютий, березень, квітень, травень, так, червень, липень, серпень, тобто майже півроку. Так, півроку, всі півроку ми отримували про те, що Російська Федерація проводить часткову або дуже приховану мобілізацію, тобто набирає добровольців, різноманітні ці бойовий армійський резерв страни і всі такі інші можливості вони використовували для того, щоб поповнити бойовий склад своєї армії. Також не забуваємо, що вони стягнули до України майже всі наявні бойові частини, які не використовувалися під час вторгнення, тобто з усіх куточків своєї великої необ'ятної і так далі. Тобто логічно, що на момент двадцять першого вересня, якщо не помиляюся, можете мене поправити у коментарях, пан Путін оголосив так звану часткову, а насправді загальну мобілізацію. І за оцінками нашого міністра оборони пана Резнікова, на момент запису так цього відео вже було набрано близько п'ятисот тисяч мобілізованих, і це також дуже важливо розуміти. Чому це важливо? Тому що за період з вересня по фактично лютий, за ці, скажімо так, також майже півроку бойових дій, ми встигли ліквідувати вже вісімдесят тисяч з гаком російських панів, так, що приперлися до нашої землі, і це означає, використовуючи ті ж показники один до двох, що загальна кількість виведеного складу з російської сторони складає близько двохсот сорока тисяч плюс осіб. Тобто за період майже півроку ми, розуміючи, що і втрати наші також зросли, але, безумовно, дуже серйозно зросли втрати нашого ворога, змогли вивести з ладу, якщо так можна сказати, двісті сорок тисяч особового складу Російської Федерації. Безумовно, розуміючи, що і легкі поранення, що отримують там ті ж самі росіяни, вони з ними також можуть повертатися до бойових дій і так далі, і так далі, з усіма нюансами, як то кажуть, ми повинні це розуміти. Але плюс-мінус ця цифра може використовуватися для нашого загального сукупного розуміння. Якщо від цих двохсот сорока тисяч відняти ті сто п'ятдесят тисяч, що були на момент вересня, умовно кажучи, так, то ми отримаємо дев'яносто тисяч вже над, понад тих, що були під час нашого контрнаступу, тобто були виведені з ладу, ліквідовані, там, поранені і так далі, і так далі. Тобто це вже умовно, я все говорю про те, що це все умовно, але умовно вже з тих ем, чмобіків, да, з тої часткової мобілізації, про яку оголосив пан Путін. Тобто з цієї мобілізації на момент цих слів Резнікова, на момент запису цього відео залишилось, умовно, все ж таки кажемо, що це приблизно чотириста-чотириста десять тисяч особового складу. При цьому пан Буданов, наш головний розвідник, заявив про те, що на момент, якщо не помиляюсь, минулого тижня він давав цю заяву, що вже на полі бою, умовно кажучи, на всій території усього фронту вже ми маємо, нараховуємо близько трьохсот двадцяти тисяч особового складу Російської Федерації. Плюс також наше Міністерство оборони, наша розвідка заявляє про те, що Росія має ще близько ста-ста п'ятдесяти тисяч резерву, який вона ще не використала або постійно потихенечку використовує. І якщо ми віднімемо від чотирьохсот десяти тисяч триста двадцять, ми отримаємо ті приблизно сто тисяч осіб резерву. Плюс до того ж ми повинні розуміти, що окрім часткової мобілізації, якраз таки ми сюди не запхали тих же ж вагнерівців, сума яких усіх набраних там тих же зеків досягала сорока тисяч, і от ми отримуємо ті самі сто-сто п'ятдесят тисяч особового складу резерву. Тобто, що це означає? Що на момент запису цього відео ми маємо приблизно триста двадцять тисяч особового складу на території фронту і плюс сто п'ятдесят тисяч загального резерву, який Російська Федерація поступово використовує, затикаючи різноманітні діри та посилаючи їх в атаку на наші позиції, і це дуже важливо розуміти. Для нас це важливо, тому що, повертаючись до першого руху, що ми зробили, до обрання маркеру, до обрання маркеру у сто п'ятдесят тисяч осіб, ми тепер знаємо, що нам потрібно відмінусувати від чотирьохсот п'ятдесяти приблизно тисяч осіб особового складу росіян, які вони зараз можуть приблизно використовувати у тих чи інших бойових діях, сто п'ятдесят тисяч відмінусувати, і ми отримуємо триста тисяч бойового складу, який ми повинні знищити для того, щоб розпочати контрнаступ приблизно такого ж самого рівня або вище, що відбувся під час Харківського драпу і далі Херсонщина і так далі, деокупація Херсону. Продовжуючи своє розмірковування, ми беремо ті втрати, про які зазначає Генштаб, втрати особового складу ворога за минулий місяць, і у нас виходить приблизно двадцять-двадцять одна тисяча особового складу, тобто приблизно в середньому двадцять тисяч на місяць. Зараз ми знищуємо ворожого особового складу. Це означає, що сукупні втрати, якщо ми використовуємо вже знайомий для нас коефіцієнт один до двох, сукупні втрати росіян за місяць становлять приблизно шістдесят тисяч особового складу. І якщо ми беремо триста тисяч і припускаємо, що, наприклад, подібні тенденції будуть зберігатися, то ми отримаємо п'ять місяців, наприклад, для того, щоб знищити ворожий склад і забезпечити подібні ж до вересневих риси, характеристики фронту, вигідні для нашого контрнаступу, умовно кажучи. Плюс ми повинні розуміти, що, наприклад, при збільшенні темпів ворожого наступу їхні втрати також будуть зростати, особливо враховуючи, якщо вони не будуть змінювати тактику застосування свого бойового складу, тобто використовуючи тактику тих пресловутих людських хвиль і, безумовно, збільшуючи щільність бойового складу, застосовуючи резерви під час цього наступу, їхні втрати повинні зростати. Це чиста математика. І до того ж ми розуміємо, що при збільшенні нашої потужності їхні втрати також будуть зростати. Все залежить, як то кажуть, від зміни основних показників, наприклад, нашого застосування артилерійських і різноманітних інших видів боєприпасів, також збільшення щільності нашого вогню, а також збільшення, наприклад, щільності застосування їхнього бойового особового складу. І все це такі показники, що можуть варіюватися. І, безумовно, наприклад, ці ж самі триста тисяч можуть бути знищені і за три місяці, в залежності від темпів, від гостроти, можна навіть так сказати, їхніх бойових дій. Тому що, нагадую вам, я би назвав те, що ми вже перебуваємо під час російського наступу, він вже давним-давно йде на Донбасі. І щоб не бути голослівними, ми повинні взяти десь середнє число, тобто чотири місяці приблизно нам будуть необхідні для того, щоб зменшити можливості російських військ для допустимого для нас рівня, для того, щоб ми змогли розпочати власний контрнаступ з найменшими втратами для нас і з найбільшими вигодами, в тому ж числі для нас, враховуючи усі можливі показники, враховуючи усі можливі змінні, ми повинні розуміти, що це такий середній показник, середній показник часу, який буде нам необхідний для розпочатку нашого контрнаступу. І якраз таки ми виходимо на кінець весни і на початок літа.
І для мене тут якраз таки не дивно, що всі західні розвідки, більшість аналітиків і так далі сходяться до того, що якраз таки український наступ буде розпочинатися чи в травні, чи на початку літа. І ось тут вже мої власні розрахунки і логічні виводи підкріплюються різноманітними військовими експертами з різних куточків світу, умовно кажучи. Що це все означає? Це означає, що на нас в першу чергу чекають ще мінімум чотири місяці складних е, психічних навантажень, навантажень саме на психіку нашого тилу, на нас з вами, щоб ми змогли перенести цей важкий період і змусити наших ворогів відступати внаслідок нашого наступу. А це означає, що ми повинні сконцентруватися саме на наших цілях і зробити усе можливе для того, щоб ці цілі, ці показники були найбільш кращими для нас. Тобто, наприклад, ми розуміємо, що нам потрібно знищити триста тисяч осіб бойового складу для забезпечення нашого контрнаступу. І ми, як цивільні, можемо зробити усе можливе для того, щоб збільшити спроможність нашого війська для того, щоб знищувати ворожу піхоту і техніку і так далі, і так далі. Тобто ми повинні з вами збільшити темпи наших донейтів до різноманітних волонтерських організацій, збільшити, можливо, наприклад, наші можливості по розширенню нашої власної ресурсної бази для того, щоб ми змогли підживлювати наше військо якомога ширше і якомога глибше. Це дуже важливо. Також ми не повинні забувати, що ці триста тисяч втрат особового складу з російської сторони, враховуючи, що пані Маляр, заступниця міністра оборони, називала рівень наших втрат до росіян як один до шести з половиною, тобто не менше як п'ятдесят тисяч ми також так чи інакше будемо втрачати під час цих чотирьох місяців. Тобто це можна говорити про те, що не менше як п'ятнадцять-двадцять тисяч ще українських воїнів, можливо, загинуть, і це ми також повинні розуміти. І моя думка полягає в тому, що не бити у колокол, не страждати і, зціпивши зуби, розуміти усі важливі і трагічні нюанси таких логічних міркувань, проте збільшити і можливості наших воїнів по захисту і всіляко допомагати нашій армії для того, щоб ми також зменшували наші втрати. Зараз Насправді, наше волонтерство, нас з вами, це одне з найбільших наших зусиль, які ми повинні зараз впроваджувати у життя. Ми повинні зробити все, що залежить від нас, і все, що не залежить, щоб за цей період наша українська армія підсилилася максимально серйозно. І як у наступальних своїх характеристиках, так і оборонних, щоб якомога менше наших людей загинуло під час цих чотирьох місяців, і щоб якомога більше російських військ загинуло, щоб ми пришвидшили темпи звільнення нашої країни від російських окупантів. Тому, як то кажуть, все, що можемо і не можемо, те й робимо. Донати волонтерам, допомога військовим, медикаментами, харчами і всім різноманітним спорядженням, яким ми можемо їм допомогти. Різноманітні ініціативи підтримувати потрібно наших громадських діячів, волонтерів, які спрямовані на допомогу нашій армії, підсилювати їхні можливості у всіх можливих сферах, які б могли пришвидшити, прискорити, збільшити, углибити їхню ефективність по знищенню нашого ворога і зменшити можливості їхнього ураження. Це наша задача, і це ми повинні винести для себе. І насправді, розмірковуючи про все це, я безумовно розумів, що за цими всіми показниками, за всіми цими цифрами стоять людські життя. В першу чергу тут мова йде не про росіян, безумовно, тому на них мені абсолютно плювати. А в першу чергу ми, безумовно, думаємо про своїх людей. І ми за цей час повинні реально зробити все, що можемо для того, щоб ми, як українці, українська нація, українські громадяни, суспільство втратили якомога менше і придбали, набули якомога більшого. І ці розмірковування, пані та панове, насправді збільшили у мені упевненість того, що ми зможемо досягти нашої цілі у відновленні нашого суверенітету на усіх наших землях. Чому? Тому що коли ти розумієш, що ти повинен зробити, у які терміни, які задачі ти маєш перед собою поставити, який план для себе сформувати, які дедлайни закласти, то ти починаєш жити саме за цими планами і задачами. І якраз таки увесь цей період з кінця листопада по ось цей період, коли я записую відео, коли ми почали спостерігати у суспільстві певні такі пригнічені настрої, він характеризується тим, що ми втратили відчуття ось цієї задачності, коли ми втратили відчуття нашого плану, коли ми перестали широко відчувати нашу залученість до вирішення долі нашої країни. І створивши це відео, я хочу вам поліпшити ваше життя, якщо ви також переживали з цих питань. Тому що коли ти отримуєш більш-менш Чіткі цифри, чіткі показники і чіткі задачі, то твоя психіка починає працювати над їхнім вирішенням, і зменшується рівень стресу, зменшується рівень, як то кажуть, кортизольчику в крові, і увесь загальний психічний стан нас з вами покращується, а це нам дуже зараз необхідно. В першу чергу для того, щоб забезпечити, захистити себе від інформаційних атак росіян, а по-друге, для того, щоб ми з вами усі були здорові, пані та панове. Це дуже важливо для взагалі нашого майбутнього і майбутнього не тільки держави і суспільства, а так, в першу чергу, нас з вами як людей, тому що не хотілося би перемогти і потім мати ще дуже-дуже багато проблем з різноманітними психічними розладами. А тому, пані та панове, якщо вам допомогло це відео, якщо ви пристали на ту логіку міркування, яку я зробив, безумовно, враховуючи усі нюанси, тобто це не є остаточним якимось прогнозом, це не є прям таким ем, стовідсотковим прогнозом. Все це може змінитися, безумовно, але в першу чергу це не прогноз, а в першу чергу це план. План для нас усіх з вами, план для того, щоб ми пришвидшили, прискорили, углибили свої зусилля для того, щоб досягти нашої спільної цілі. Якщо вам це відео допомогло, і якщо ви після цього також почали розуміти наші задачі і змогли відчути тверду землю під своїми ногами, то, будь ласка, розповсюджуйте його у своїх соцмережах, скидуйте його своїм друзям та знайомим, які також відчувають такі, ну, настрої пригнічені, скажімо так. І я розумію усіх людей, що також такі настрої відчувають, тому що це все, безумовно, дуже складно. Складна війна – це не те, що ми би хотіли мати у своїй державі, але ми вже її маємо, і наша місія, наша ціль її позбутися з нашої держави і забезпечити наше майбутнє таким чином, щоб вона вже більше ніколи до нас не прийшла. І, пані та панове, якщо ви це підтримуєте, ставте лайки, коментуйте. Мені дуже важливо ваші коментарі, тому що наша комунікація проходить, коли ви залишаєте коментарі, дуже-дуже ефективно і дуже конструктивно. І також не забувайте підписуватися, якщо ви не підписані, жмакайте дзвоника того преславутого, щоб вам приходили сповіщення на нові відео на цьому каналі. І, пані та панове, не забувайте, що ми з вами незабаром побачимося у нових відео.
Even if you push me under, it's only gonna make me stronger.